І ще одна судова крапка в газовій справі Тимошенко. Складу злочину в діях екс-прем'єрки судді не виявили. Вердикт – вона невинна. Таке рішення Верховного суду України озвучив захисник Тимошенко Сергій Власенко.
Верховний суд у повному складі на своєму засіданні із застосуванням рішення Європейського суду з прав людини визнав нарешті те, що впродовж 3 років визнавала міжнародна і європейська спільнота, що в 2009 році жодних злочинів Юлія Тимошенко не вчиняла.
Нагадаю, Тимошенко звинувачували у зловживанні службовим становищем серед підписання газових угод із Росією 2009 року і засудили на 7 років позбавлення волі. За ґратами вона пробула 2,5 роки.
Ніякого суду у справі Тимошенко не відбувалося. Суддя Кірєєв діяв свавільно, упереджено на виконання політичного замовлення.
91.
На рішення суду вже відреагував голова «Газпрому» Олексій Міллер. Вважає, що виправдання Тимошенко підтверджує беззаперечність російсько-українського газового контракту.